Анжеліка Рудницька, заслужена артистка України, співачка, рукодільниця, мисткиня.
Привіт.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку в нашій студії.
Анжеліко, ну чим же ж вас можна спокусити?
Привіт.
У вас же ж все є. Ну, все є.
Да. Руки, ноги, голова, таланти, розум. А що ще людині треба?
Правильно. І чим же таку людину фактично досконалу можна спокусити?
Угу. Сном.
Сном.
<laughs> Мене не вистачає часу спати.
Так.
Тобто, Анжеліко, після сьогоднішнього ранку до вас може підійти мужчина, а то і жінка, і скаже: так, я можу вам запропонувати ложе.
Я. Уявляєте, скаже, пойдем поспім. Ні, ну почекайте, спокуси ж це не обов'язково від когось повинні бути, правильно?
Правильно.
Спокуса – це поняття філософське.
А чим сама собою може Анжеліка Рудницька, окрім сну, спокусити?
Ні, ну знаєш, і мене можна спокусити, я спокушаюся на солодощі. От це те, від чого я не можу відмовитися.
Є солодощі в студії? Принесіть, будь ласка, що-небудь.
Я люблю дуже полуниці. Для мене от полуничний період такий, це такий період спокуси.
Кайф.
Не в розумінні полунички, <laughs> бо зараз Юля вона мене...
Так, спокійно, нічого ви ще все про мене так подумали. Все, нічого я не подумала.
А що я повинна про вас, Юля, подумати?
Тільки про це і говорить. Ви мені скажіть, будь ласка, раніше, де я не йшов, де я не їхав, звідусіль лунало.
Ну, це ж таке. Да.
Майстер-клас Анжеліки Рудницької, виставка Анжеліки Рудницької, так?
Так. Так.
Конференція Анжеліки Рудницької на тему культурологічну.
Так.
А зараз щось
Війна, Валерочка, війна.
мовчать.
Ні, питання...
Але ж багато проводить. А Рудницька заспокоїлась чи що?
Ні, я дуже багато всього проводжу, просто я не докладаю ніяких зусиль до того, щоб про це розповідати, з одного боку, а з іншого боку, медіа настільки ліниві, що вони не шукають інформацію.
Ви як Аваков нас звинувачуєте
Їм же ж треба... Ні, не звинувачую, я ж частина цього процесу, тому я нікого не звинувачую.
процесу.
Я дивлюсь на це об'єктивно, що справді журналісти стали настільки лінивими, що треба написати прес-реліз, послати, потім нагадати в Фейсбуці, що ти надіслав на емейл, потім іще щось.
Чимось спокусити. Фуршет буде, безкоштовний.
Ні, от ти знаєш, я для себе в якийсь момент зрозуміла, що от в цей період я намагаюся не спокушатися сама, бо полуниці це ні, це маленькі такі якісь штуки, але, припустимо, я для себе ввела обмеження. Ну, я не купую речей, в яких немає потреби, тому що якщо в тебе є зайві гроші, сукні, черевики, 25 помад на сезон чи ще що-небудь, те сумочки, те, без чого дівчата завжди не обходяться.
Наприклад, що це? Так.
Там, ну і всякі дурниці, тому що я бачила, я була на фронті, да, я була в притулках для евакуйованих, я бачила, як багато в суспільстві є потреб, на які ми всі закриваємо увагу і кажемо, хай влада з цим розбирається. Ну, насправді це неправильно, бо ми і є цією країною, кожен з нас, як би це ідеалістично не звучало.
Так, Анжеліко, до чого ти ведеш? До чого ти ведеш? Тобто, що можна в такому ж самому дусі продовжувати нинішньому керівництву нашої держави, все скидати на плечі українців.
Ні, я взагалі не про політику, я про людяність, тому що політика – це не моя сфера, я нею не займаюся.
Угу.
Може, вона мною займається, як і кожен.
Ну, вона безпосередньо всіх заторкує, тому що, знову ж таки, соціальні...
Правильно, але я не про політику, тому що людяність ніхто не відміняв ні в які часи. І моя відповідальність перед собою і перед світом – це те, що я роблю. А відповідати за те, що робить влада, я можу тільки тоді, коли я неправильно голосую.
Угу.
Олександр Багринець теж був частиною виконавчої влади, наскільки і законодавчої, я пам'ятаю.
Ні, законодавчої.
Законодавчої влади. Да? Зараз, його зараз не можна, ну, фактично рідко можна побачити на телебаченні. Він зараз на передовій. Ви часто спілкуєтеся?
Так. Ну, майже щодня спілкуємося телефоном, але це спілкування приблизно таке. Я питаю, ну як ви там? А він, та все нормально. І, а розкажи, що там те, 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 тобто маніпулює, розумієш, нічого.
Він зараз чи вже певний період там? Це було принципове його рішення.
Після виборів, так.
Після виборів він поїхав туди.
Так.
І весь час там знаходиться.
Ну, то наскільки я знаю, так. Да.
Зараз просто є тенденція про те, що там чоловіки їдуть саме до АТО, жінки беруть на себе справу волонтерську. Чи ти на себе там поклала якусь відповідальність, що там буде забезпечувати той батальйон чи ще якийсь відділ, в якому зараз
Ну,
В батальйоні багато людей, забезпечити його складно.
значиться...
Одні.
ні. Я не називаю себе волонтером, тому що це дуже голосно, да? Але я говорила таке слово людяність, для мене воно важливіше за інші звання і всього іншого. Тому минулого року на день народження я влаштувала акцію по збору подарунків не собі, а дітям <laughs> з окупованих територій, які були евакуйовані.
А людям?
І ми зібрали величезну кількість солодощів, ігор, всіляких для рукоділля речей, іграшок, ну, книжок, тобто все.
Список можна продовжувати ще й чоловічими трусами. Чому ти їх просила у тих, хто допомагав?
Треба ж пояснити, да, пояснити.
Так, до дня народження.
День народження в Анжеліки Рудницької.
Це було минулого
Спокусити можна минулого року, да. І
Минулого року.
року.
вона попросила, даруйте мені чоловічі труси. От що це таке було?
Так, поясни, будь ласка.
Це озаріння прийшло творче.
А цього року так, я не вирішила не дітям збирати, а чоловічі труси. Ну, якраз річниця, як ми з подругами почали ходити в госпіталь, і ти кажеш про піар. Ну, мені здавалося, що це соромно піаритись на цьому. Просто коли ми туди приходили, ми, звичайно, викладали в соцмережі фотографії і звіти, тому що дуже часто гроші, які ми приносили, чи допомогу, це були не тільки наші, але пожертви інших людей. Тому перед ними ми змушені були прозвітувати, що ми їх не пропили, не прогуляли, не поїхали на Багами, ми віддали їх хлопцям, яким вони були потрібні.
Звітувати.
Ну і цього року з'явилася ідея зібрати знову ж таки на день народження чоловічі труси, майки, гроші для медикаментів і безліч інших потреб. Список їх вивішений в мене на Фейсбуці, кому цікаво, будь ласка. І приносьте 11 червня о 16 годині в госпіталь на концерт все-все-все, що ви вважаєте за потрібне в госпіталі.
Анжеліко, нам ось обіцяють, це дуже добре, нам ось обіцяють, що в найближчий час там рост і рівень економіки там в 2016 році, він буде набагато кращим, ніж зараз.
<laughs> Так.
Всі зараз пропонують приносити. А як ти думаєш, як себе почувають люди, ті, які не можуть зараз допомогти?
Нема людей, які не можуть допомогти. Той, хто не може матеріально допомогти, може здати кров. Той, хто не може здати кров, може прийти і подати воду людині, яка не ходить.
Угу.
Може відповідати на телефонні дзвінки за нього, може нагодувати того, в кого ампутована рука. Немає людини, яка не може допомогти. Є бажання або небажання це робити. Тому що матеріальна допомога, ну чому ми зараз говоримо тільки про матеріальне?
Ну добре, що ти в сторону ще.
Інколи навіть просто сісти треба. Береш хлопця за руку і навіть питати нічого не потрібно, він починає тобі розказувати якісь історії. Для нього це важливо. Ну, звичайно, їм цікаво спілкуватися, коли це відома людина. В мене була, я познайомилася з Сашою, він досі ще в госпіталі, якщо він нас дивиться. Привіт.
Саша, доброго ранку вам.
Доброго ранку. Він каже, ну, я його обняла, а в нього дуже розірвана рука, навіть шматок кістки не було. Я така: вибач, будь ласка, може, боляче. Та нічого, роздереш тут за шию, тут стільки фахівців, знаєш, вони ж жартівники.
Тобі можна драти. Да.
І я кажу, ну все, не буду втомлювати, бо в нього багато всіляких поранень, ампутацій. Я кажу, піду. Він каже, не йди, я з 97-го року чекав моменту, поки ти будеш сидіти поруч.
Чоловік дзвонить, я у Саші, я у Саші, я у Саші. Ну, от тому й поїхав. Анжеліка, ну популярність же ж популярністю, коли приходить популярна людина.
Я.
Нещодавно на одному з українських каналів вийшов фільм про територію А. Ну це твій отель Каліфорнія, окрім всього, все одно будуть згадувати, так?
О, я, до речі, не дивилась його. Да, звичайно, я люблю територію А, це частина моєї історії, і я очолюю зараз територію А, не бачу нічого в цьому.
Гнівний пост про цей фільм.
Так.
Так, тебе питали про цей фільм, Ні, я маю на увазі творці цього фільму.
Да. Питали, питали. А, творці цього фільму.
Так.
Ні, знаєш, була така ситуація, коли почали знімати фільм,
Чому не оскаржували? Да?
ну, люди, які були дотичні, а стільки років на телебаченні, це і звукорежисери, і оператори, ти ж всіх знаєш, вони кажуть, там такий бред знімають, треба судитися заздалегідь. Ну, судитись – це зараз забирати в себе час для того, щоб краще щось хороше зробити. Я вирішила не судитися спочатку, а просто написати лист Бородянському, сказати, що ну, ви хочете щось розказати, там розкажіть.
Це канал СТБ показав.
Це ціла епоха, так. Але
Відповідь надійшла чи ні?
да, відповідь надійшла, що щось там, якась там, ну, як завжди, відписка, відмазка.
От
От, але я думала, що все-таки фільм притримають і не вийдуть. Знаєш, він просто не на часі. Питання не в тому, що там навіть оббрехали, наговорили купу всякої неправди. А питання в тому, що зараз, коли і так все погано, і Україна вся між собою свариться, нам треба шукати, що нас об'єднує, що нас може примирити, що може людей примусити домовитися. А виходить, що у нас будь-яка тема – це привід для скандалу і сварки.
Я не бачив цей фільм.
Я теж не бачила, але мені його треба все-таки, юристи наполягають, що треба подивитися і таки подати.
я теж не бачила.
Ну, там, знаєш, на 1 гривню, просто щоб з тебе...
Подавайте на мільйон, все одно одно виграєте.
Та ви ж...
Ну, це ж такий момент.
Одну гривню хоч відшкодуєте. Анжеліка Рудницька сьогодні в нашій студії про те, що її може спокусити.
Заслужена артистка України.
Це полуничний пиріг, так що щось зустрічайте.
Ні, ні, не пиріг, супчик. Я люблю полуничні
Ну, супчик.
Гарна сукня, сподіваюсь, власної роботи.
супчики. Я казала сьогодні Іринці, гостьовому редактору, кажу, я згадала твої кучеряшки, <laughs> і чомусь вони в мене асоціювалися з тією сукнею.
Для Валери. Зараз залишимо йому.
Зараз будуть новини, панове. Відтепер у нас новини о 8 годині і 9. Правильно я сказав, Юля?
Так.
Свіжі. Дивіться, будь ласка, на нову ведучу новин. Анжеліка вам.